Українці у важкій війні виборюють своє право на свободу та незалежність. У Москві дуже прорахувалися, вважаючи, що ми злякаємось і здамося. Україна вже перемогла, бо війна тільки загартувала нашу волю, нашу силу і впевненість у завтрашньому дні. До Дня Незалежності Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова провели загальнонаціональне опитування щодо національних цінностей українців на тлі війни. Якби референдум про державну незалежність України відбувався сьогодні, абсолютна більшість українців підтримали б незалежність України. Підтримка суверенітету України нині є найвищою за останні понад двадцять років. Майже половина українців вважає, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. Близько третини, що в неправильному. Решта не визначилися. Востаннє позитивні оцінки переважали тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після президентських та парламентських виборів, коли всі очікували на кардинальні зміни. Як стверджують аналітики, позитивні оцінки переважають саме через зростання цінності своєї держави в очах українців, які ніколи раніше не стикалися з такими масштабними загрозами.
І от що цікаво, що якщо перед повномасштабним вторгненням українці чітко кажуть, країна рухається в неправильному напрямку. Як тільки були зроблені перші заміри після вторгнення Росії, українці сказали, що країна рухається в правильному напрямку. І ця тенденція зберігається протягом всього цього часу. От парадокс, що ми переживаємо таку війну, такі трагедії, а Україна рухається в правильному напрямку. Так вважають українці. Значить, з чим це пов'язано? Українці розуміють, що вони на правильному боці історії. Українці бачать майбутнє України в Європі, українці розуміють, що вони переможуть.
Ми всі втомилися від сирен та тривог, від новин з фронту й ударів по мирних містах. І все ж переважна більшість українців продовжує демонструвати своє небажання йти на компроміси з агресором задля припинення війни. На територіальні поступки заради припинення війни готові піти менше п'яти відсотків українців. Готовність поступитися майбутнім членством України в НАТО висловили дещо більше вісімнадцяти відсотків. На скорочення Зе Се У у мирний час готові погодитися не більше тринадцяти відсотків українців. Надати російській мові офіційний статус або відмовитися від політики декомунізації на догоду Кремлю сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків опитаних.
Люди, звичайно, за закінчення війни. Але коли ми запитуємо українців конкретно, ви от хотіли б заради закінчення війни там, поступитися Кримом, або поступитися там, частиною Донбасу, або відмовитися від вступу до НАТО? Ні, це буквально кілька відсотків. І тому ми можемо говорити про те, що ворог не досяг своєї мети, а, І навіть от в цій ситуації українці готові продовжувати, готові продовжувати боротьбу.
Втома від війни – це те, чого ми не можемо уникнути. Війна виснажує, виснажує фізично, виснажує морально. І е, як би ти не відмежовувався від цього, поки ти перебуваєш в стані війни, ти від неї втомлюєшся. Інше питання, е, яким чином ми на це реагуємо. Якщо е, втома на ві-, е, від війни спонукає нас погоджуватися на те, що ми, на що би ми категорично не могли е, погодитися, коли ще так, такої втоми не було, то це дуже неправильна реакція, на мою думку. Правильна реакція – це е, навпаки, е, втома від війни має стати е, мобілізуючим фактором, і мобілізуючим і в прямому, і в переносному сенсі. Тобто хочеш закінчувати війну, доклади більше зусиль для того, щоб вона закінчилася. Бо закінчитися вона може тільки нашою перемогою. Будь-які домовленості з Росією, як показує історична практика, це е, лише крок до наступної поразки.
Інсталяція «Я люблю Україну» на Майдані Незалежності в Києві стала улюбленою фотолокацією для киян та гостей міста. Так само розбита російська техніка на Хрещатику як символ наших перемог. Абсолютна більшість українців пишаються своїм громадянством. Гордість за своє громадянство сьогодні є найвищою за всі роки незалежності України.
Те, що Україна вистоїть, це однозначно. Те, що ми здобули моральну перемогу над рашизмом, це однозначно. Але майбутнє дійсно буде важким, і ми маємо до цього готуватися і розуміти це.
Тим, хто воює, величезна вдячність і шана. Тим, хто підтримує фронт, побажання не втомлюватися і не втрачати запалу і віри. Ну, а тим, хто настільки вже втомився, що е, вирішив, що війна закінчиться і без нього, я раджу переглянути свою точку зору і зрозуміти, що від кожного з нас залежить, коли і як ця війна закінчиться.
Державний синьо-жовтий прапор і герб України Тризуб, герої Азовсталі й пісня «Червона калина», пес Патрон та цитата про «руський корабль» – сьогодні вони стали символами нової української історії, так само як і віра в перемогу, пам'ять про загиблих, а також вдячність і шана нашим захисникам. Україна переможе!